Вітаємо слухачів блоку чотири І. У цьому блоці буде розглянуто статут ВООЗ, цінності ООН та шляхи попередження сексуальної експлуатації та насильства під час реагування на надзвичайні ситуації. Участь у міжнародному реагуванні передбачає дотримання певних етичних принципів та цінностей, які є однаковими для всієї міжнародної системи. Якщо ви берете участь у міжнародному реагуванні або працюєте від імені ВООЗ, ви повинні дотримуватися набору цінностей, принципів та етичних стандартів, які є обов'язковими для всіх працівників ВООЗ. Утім, незалежно від типу вашого залучення, етичні принципи та цінності є основоположними для реагування на надзвичайні ситуації – ен ес. Після завершення цього блоку ви зможете називати керівні принципи ВООЗ, описувати ключові цінності ООН та пояснювати, як розпізнати домагання або насильство щодо вас або інших осіб, а також як реагувати на них. Почнімо з п'ятихвилинного самостійного аналізу. Візьміть свій щоденник та виконайте такі завдання. Перше. Перелічіть п'ять-десять ключових цінностей, яких ви дотримуєтеся та які відіграють найважливішу роль у вашій роботі. Друге. Зазначте, як ці цінності пов'язані з вашою роботою під час надзвичайних ситуацій. Третє. Перелічіть цінності, які, на вашу думку, повинна поділяти кожна людина, залучена до реагування на ен ес. Тепер поглянемо на відповіді на ці важливі запитання. Важливо знати керівні принципи ВООЗ, яких повинні дотримуватися всі її працівники. Кожна особа, що працює у складі ВООЗ, персонал, консультанти, повинні дотримуватися положень про персонал ВООЗ, а також етичних принципів ВООЗ та кодексу поведінки персоналу ВООЗ. Вони встановлюють міжнародний статус та незалежність цивільних службовців. Ці принципи застосовуються не лише до персоналу ВООЗ, а й до будь-яких інших осіб, що працюють від імені ВООЗ. Це, зокрема, партнери, мережі та волонтери, що залучаються у рамках реагування ВООЗ. Роль міжнародних цивільних службовців ВООЗ полягає в наданні організації підтримки у виконанні її зобов'язання забезпечувати найвищий доступний рівень здоров'я для всіх людей, як визначено у статті один Статуту ВООЗ тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Усі працівники ВООЗ складають присягу. Якщо ви її ще не складали, пропоную зробити це зараз.
Я урочисто присягаю, зобов'язуюся, заявляю, обіцяю, що буду виконувати з усією відданістю, розсудливістю та сумлінністю обов'язки міжнародного цивільного службовця ВООЗ, керуватися у виконанні цих обов'язків та в моїй поведінці лише інтересами ВООЗ, а також не запитувати й не приймати вказівок щодо виконання моїх обов'язків від будь-якого уряду чи іншого органу поза межами організації. Ця присяга має важливе значення для підтримки незалежності організації. Її наведено у статті один один десять Положення про персонал ВООЗ. ВООЗ засновує свою роботу на хартії цінностей. Ці цінності було розроблено у взаємодії з працівниками. Перша важлива цінність організації – збереження довіри на служіння громадському здоров'ю в будь-яких ситуаціях. Наш найперший пріоритет – інтереси людей у сфері охорони здоров'я. Наші дії та рекомендації незалежні, наші рішення справедливі, прозорі та своєчасні. Друга цінність Хартії цінностей ВООЗ – відданість ідеї досконалості у сфері охорони здоров'я. Ми дотримуємося найвищих стандартів професіоналізму в усіх ролях та спеціалізаціях. Ми керуємося найкращими доступними науковими даними, доказами та технічними експертними знаннями. Крім того, ми постійно розвиваємося та оновлюємося, щоб відповідати змінам у світі. Третя цінність у тому, що у ВООЗ ми сповідуємо доброчесність. Ми дотримуємося рекомендацій, які ми надаємо світу. Ми взаємодіємо з усіма на засадах чесності та довіри. Також ми відповідаємо за власні слова та дії та вимагаємо такої відповідальності від інших. Наступна цінність – готовність до співпраці та партнерства. Ми взаємодіємо з колегами та партнерами для посилення впливу на рівні країни. Ми визнаємо та використовуємо силу розмаїття для спільного досягнення амбітніших цілей. Також ми відкрито спілкуємося з усіма та вчимося одне в одного. Ще одна цінність – піклування про людей. Ми відважно та самовіддано захищаємо право кожної людини на здоров'я. Ми співпереживаємо кожній людині та популяризуємо сталі підходи у сфері охорони здоров'я. Ми прагнемо, щоб усі люди почувалися безпечно, користувалися повагою, мали можливості та отримували справедливе ставлення та належне визнання. Всесвітня організація охорони здоров'я, як агенція Організації Об'єднаних Націй, що відповідає за питання охорони здоров'я, дотримується таких ключових цінностей ООН, як доброчесність, професіоналізм та повага до розмаїття.
Доброчесність означає, що ми демонструємо цінності Організації Об'єднаних Націй у нашій щоденній діяльності та поведінці. Ми діємо без урахування особистої вигоди та опираємося неналежному політичному тиску при ухваленні рішень. Ми не зловживаємо владою або повноваженнями. Ми захищаємо рішення в інтересах організації, навіть якщо такі рішення не популярні. У разі непрофесійної або неетичної поведінки ми вживаємо негайних заходів. В ООН цінують професіоналізм, демонструють гордість за свою роботу та досягнення. Ми демонструємо професійні компетентності та володіння предметом наших справ. Ми сумлінно та ефективно виконуємо наші зобов'язання, дотримуємося строків та досягаємо результатів. Наша мотивація радше професійна, а не особиста. Ми демонструємо наполегливість навіть у разі виникнення складних проблем або викликів. Водночас ми зберігаємо спокій у стресових ситуаціях. Реалізація принципу поваги до розмаїття відбувається у такі способи. Ми ведемо ефективну роботу з людьми будь-якого походження. Ми виявляємо гідність та повагу до людей, однаково ставимося до чоловіків та жінок. Ми демонструємо повагу до різних точок зору та їх розуміння в повсякденній роботі та при ухваленні рішень. Ми проводимо роботу з власними упередженнями та моделями поведінки задля уникнення стереотипного реагування та не дискримінуємо окремих осіб або груп. Тепер настав час поговорити про домагання. Відповідно до політики ВООЗ, домагання охоплюють будь-яку поведінку, яка спрямована на іншого працівника, іншу працівницю, має образливий, принизливий або залякувальний характер та впливає на здатність іншого працівника, іншої працівниці виконувати свої робочі обов'язки та або створює загрозливу або ворожу атмосферу в робочому середовищі. Щоб певні дії вважалися домаганнями, вони не обов'язково повинні здійснюватися з наміром образити, принизити чи залякати. До сексуальних домагань належать будь-які недоцільні й небажані прояви сексуальної поведінки, прохання про надання сексуальних послуг або інші недоцільні або небажані вияви поведінки сексуального характеру в письмовому, словесному або фізичному вигляді. Поведінка, визначена як така, що належить до категорії домагань, несе за собою повну дисциплінарну відповідальність перед нашою організацією. Якщо ви стали жертвою домагань, або якщо ви бачите, як домагаються до іншої людини, ви повинні негайно повідомити про це своєму керівнику та дотримуватися наявних офіційних та неофіційних процедур для протидії цій серйозній проблемі. Ви повинні завжди поводитися таким чином, щоб ваші дії не могли бути розцінені як домагання, навіть якщо ви не мали такого наміру.
Сексуальна експлуатація та насильство – це зрада принципів ВООЗ та цінностей ООН. Мета ВООЗ та ООН полягає в наданні допомоги групам населення, що потребують нашої підтримки. Тож будь-яка форма сексуальної експлуатації є порушенням цінностей усієї системи та зрадою наданої нам довіри. Політика ВООЗ щодо сексуальної експлуатації та насильства С Н, запобігання С Н та реагування на них застосовуються до поведінки всіх працівників ВООЗ та осіб, що співпрацюють з організацією, зокрема консультантів, підрядників, постачальників, відносно третіх сторін, а також відносно інших працівників ООН. У ВООЗ ми сповідуємо абсолютну нетерпимість до сексуальної експлуатації та насильства. Вони вважаються серйозними проявами неналежної поведінки та є підставою до вжиття дисциплінарних заходів, включно з остаточним звільненням та кримінальним переслідуванням. Усі працівники, що мають підстави підозрювати іншого працівника, іншу працівницю ВООЗ, особу, що співпрацює з організацією, або іншого міжнародного цивільного службовця ООН, О С Н, зобов'язані повідомляти про це через гарячу лінію з питань доброчесності. Гаряча лінія з питань доброчесності є безкоштовним та конфіденційним каналом для повідомлення про підозри в неналежній поведінці в межах ВООЗ. Інформація про неї буде доступна на слайді «Додаткові ресурси». Підіб'ємо підсумки розглянутого у цьому блоці. Дотримання етичних засад та принципів, окреслених у цьому розділі, допоможе вам вживати правильних заходів та бути впевненими, що рішення, які ви ухвалюєте, відповідають найвищим цінностям та етичним засадам. Кожна особа, що працює у складі ВООЗ, повинна дотримуватися положень про персонал ВООЗ, а також етичних принципів ВООЗ та кодексу поведінки персоналу ВООЗ. Пам'ятайте, у ВООЗ ми сповідуємо політику абсолютної нетерпимості до сексуальної експлуатації та насильства. Ви повинні завжди повідомляти про С Н, якщо і коли вам про них стає відомо. Тепер ви краще розумієте, які цінності ви повинні втілювати як учасник реагування на надзвичайні ситуації. Тепер виконаємо заключне завдання. Перегляньте слайди цієї презентації ще раз. Важливо, щоб ви розуміли усе описане у цьому блоці. Далі запишіть у щоденнику, як ви оцінюєте власну відповідність компетенціям, передбаченим ключовими цінностями ООН, а саме доброчесністю, професіоналізмом та повагою до розмаїття. За потреби скористайтеся слайдами. Що ви можете зробити, щоб краще відповідати кожній із цих компетенцій? Оберіть серед моделей поведінки, згаданих у цій презентації, одну або дві, які ви хотіли б розвинути в собі, та знайдіть спосіб зробити це. Знання, здобуті після розгляду цього блоку, необхідно асимілювати та застосовувати. Це буде процес, протягом якого від вас вимагається вчитися і розвиватися, розбудовувати компетенції, необхідні для роботи, на основі етичних і ціннісних принципів, зокрема при роботі з надзвичайними ситуаціями у сфері громадського здоров'я. Дякуємо за увагу! До зустрічі на наступних заняттях!